як вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присядьте, будь ласка, час наш вже йде до закінчення нашого зібрання. Дякуємо братам за слово, яке ділилися. Ми будемо роздумувати над тим словом, беремо його в серце, розтворяємо вірою, Боже, відкривай нам ще більше. Брати не можуть все передати, вони нагадують те слово, яке читається із Священного Писання, а ми маємо те слово роздумувати, і Дух Святий нехай відкриває більше і більше свої ці глибини, щоб ми могли дійсно, як ми чули, відпливи на глибину. І могли ту глибину, щоб Господь нам відкрив і показав. Бездна багатства і премудрості Божої, пише Павло, що це велика глибина. І пізнати самі, якщо Бог не відкриє, ми не зможемо. І я хотів би, таку тему, може, скажу, про що говорять ангели? Про що говорять ангели? І прочитати про три ангели, і що вони казали. Це слово є актуальне для нас сьогодні. Читаю із книги «Об'явлення», Іван бачив багатьох ангелів, які багато що інформації передали, а він її записав для нас. І ось перший ангел, 10 розділ «Об'явлення», і спочатку каже: я бачив іншого потужного ангела, який сходив з неба, був одягнений в хмару. Цікава одежа, хмара. Був одягнений в хмару. І над його головою веселка була, обличчя його немов сонце, а ноги його, як стовпи огняні. Тільки глянути, і вже можна злякатися, побачити такого ангела. Він в руці мав книжку розгорнену і поставив свою праву ногу на море, а ліву поставив на землю. Уявляєте, якої величини ангел, який великий, потужний ангел. П'ятий вірш. Ангел, що я бачив його, що стояв на морі і на землі, підняв до неба свою правицю, поклявся живучим по вічні віки, який створив небо і те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і все, що в нім. І пару слів, що він сказав? Часу більше не буде. Все, що написано в Біблії, друзі, це все правда. І одного разу це станеться. Це станеться. Прозвучать ці слова, часу більше не буде. Сьогодні ми читаємо через пророка Осія і каже, час тепер благоприємний, Господь дав благоприємний час для тебе і для мене. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, часто така цінність дуже дорога, але люди нею не цінять. Не цінять. Ми ніколи не можемо повернути час, який пройшов. Сьогоднішньої неділі, 23 лютого 25 року, ми ніколи вже не повернемо. І такої неділі не буде. Такого зібрання не буде, як ми маємо. Да, ми ще зберемося, ми завтра хочемо зібратися. Не така кількість буде. І, можливо, тих, хто зараз є ввечері, завтра не буде. Хтось підійде новий. Це вже буде інше. Но такого, як зараз,
Не буде, не буде. Час проходить, проходить. І ми порою так, пройшов час і все. Але це велика цінність, і Біблія каже, дорожіть часом. Ловлю на думки, що не завжди і я дорожу тим часом. А Боже каже слово, дорожіть часом, кожною хвилинкою. Коли десь якісь черги, щось чекаєш, і дивишся, як довго проходить той час, хтось годину, хтось дві. Хтось чим займається, каже, я просто вбиваю час. Дорогоцінний час я просто вбиваю. Чимось займаюсь, бо мені треба чекати, і я той час десь так трачу його. Дорожіть часом. Часу більше не буде. Ви знаєте, приходилося бачити людей, які були сильно розчаровані, які плакали, казали, якби мені повернути той час назад, я би зовсім не так поступав. Не стало рідної людини, з якої був конфлікт, можна було примиритися, і був час, Бог давав час, але не примирився. Коли відходить одна сторона і вже немає часу для примирення, вже не буде. Вже не буде. Людині не стало. Живий був, міг примиритися, сказати прости, але я цього не зробив. Часу, який промарнував, люди, які приходять до Бога вже старші, і кажуть, як нам шкода того часу, в який ми прожили юність свою, я не знаю, вроді жив для себе, хотів все взяти від життя, але це був втрачений час. Чого я раніше не прийшов до Господа? Я би зовсім по-іншому цей час проводив. Зовсім по-іншому. Як важливо, друзі, коли ми час свій віддаємо для Бога. Коли ще з дитинства батьки вчать і діти слухаються, що треба виростати і славити Бога. І дивишся на тих діток, які з дитинства вже Бога славлять, вже в церкві. Потім дивишся хор, вони в хорі співають, прославляють Господа і оглянуться вже в старості, а вони можуть сказати разом з Давидом, мої межі пройшли по прекрасним місцям. І я не шкодую. Я не шкодую того часу, який я віддав для Бога. І те, що я з дитинства служив Богові, я не шкодую, я не шкодую. Я мав добрий час, я прожив його для Господа. Для Бога жить, Для Бога жити. Це саме прекрасне, що можна свій час віддавати і жертвувати для Бога. Час, який ми провели в молитвах, друзі, це не втрачений час. Хтось думає, ой, скільки там вони, можна було стільки роботи зробити, а вони там моляться. Друзі, це не втрачений час. Це час, який присвячений для Бога, для молитви. Через це і мир в нашому місті, і через те сім'ї Бог благословляє, за кого ми молимося, рідні наші захищені. Скільки свідчень сьогодні є такі, що біля мене і той, і той дивиться, кулі летять, а я збережений. Тому що молитва. Хтось час пожертвував і стоїть на колінах. Та мама, може, вночі стоїть, плаче і молиться, і Бог зберігає. Це не даремний час. Можна було поспати в той час, а вона стоїть і молиться. Цей час не втрачений. Час, коли читаєш Боже Слово і збагачуєшся тим Словом, це не потрачений час, не потрачений. Хтось думає, там можна було вже стільки роботи зробити біля хати, а він сидить над Біблією і читає. Це не потрачений час. Це духовно збагачується людина, тому що попереду може бути випробування. І це слово допоможе. Давид каже, я заховав в серці слово. Я мав час його заховати. Якщо не читати, не вникати, що я заховаю? Як я не читаю і не слухаю Слова Божого, нема що заховати. І прийдуть випробування, і як той дім, який на піску, він зразу зруйнується. Перша буря і все. А коли читаєш, углубляєшся, Слово Боже є, то камінь, на якому стоїть твоє будівництво. Ми зараз читаємо Коринтян, дивіться, як ви будуєте, яке моє будівництво, чи устоїть, чи ні. На що я витрачаю час? На що я витрачаю час? Багато часу забирає нас мобільний телефон. От ми маємо це зрозуміти, знати теж. І сказати, Господі, поможи нам, поможи нам. Якщо я там щось добре дивлюся, якщо я там прекрасні проповіді слухаю, це збудовує. А якщо я просто так, і що я дивлюся, Господь знає. Ми можемо від людей щось скрити. Сьогодні вже є програма, яку можна просто подивитися, що людина дивилася за цілий день, що на протязі тижня, що вона дивилася, в чому вона перебувала. Чи це час, який збудував нас, чи то час, який вихолодив. Колись брат Веремчук, він завжди казав про телевізор, каже, ті, хто біля голубого огонька, каже, той, ви знаєте, як я назвав той голубий огоньок, холодильник душі. Він вихоложує. На зібранні, каже, ми нагріємося, Бог благодать пошле так добре. Потім прийшли, посиділи в тому телевізорі, чи зараз в інтернеті, в комп'ютері, і ми той час захолодив нас, і ми знову стаємо холодними, якимись сердитими, тому що зовсім інша інформація, і той час він приходить надаремно, надаремно, ще й не в користь нам. Тому перший ангел сказав такі важливі слова.
Часу більше не буде. Не хочеться попробувати, як цим немудрим дівчатам, десь знайти ще тої оливи, побігти, пошукати. Часу вже більш не було. Їхні каганці потухли, а вже прийшов жених. І треба було війти. Але мудрі правильно час використали. І вони, ви знаєте, запаслись тим маслом. Купи, милый друг, тот елей драгоценный, пока продается еще. Сьогодні можна купити, сьогодні можна придбати цю оливу, свічник, щоб наш горів, запастись духовним, що начерпай води на час осади. Прийде осада, і часу вже більш не буде. Ви знаєте, там на сході люди, церкви не стало, молитовні будинки зруйновані, і можна було приходити, молитися, черпати. А сьогодні хочеться, а вже нема куди піти. Нема. Люди кажуть, нас нема куди, вже тут нема вже зібрання, хто остався. І ви знаєте, час пройшов і багато втрачено. Тому часу більше не буде. Пам'ятаємо, ангел сказав дуже важливі слова. І Боже Слово каже, дорожіть часом, бо дні лукаві. Швидко цей час пройде. Наступний ангел, 14 розділ Об'явлення і 6 текст. Я побачив іншого ангела, який летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію. Певно, для євреїв, вони Божий народ, їм Євангелія має благовістити? Ні. Написано, мешканцям землі, кожному людові, і племені, і язику, і народові. Дивіться, який люблячий Бог любить людей всього світу. Євреї думали, що тільки для них, тому що Христос, Він з нашого народу, певно, Він тільки для євреїв. І не раз мені приходилось з одним представником Рунвіри говорити, він каже, Ісус то єврейський Бог, Він для євреїв приходив. А ми маємо мати свого українського і своїх українських богів, які маємо поклонятися і славити. У нас довга була бесіда. І я постарався переконати на основі Божого Слова, що Ісус Христос – Спаситель всього світу. Кожному народові, кожному племені, для всіх. Нема іншого імені під небом, яким можна спастися. Є одне ім'я для всіх людей, незалежно який колір нашої шкіри, якою мовою ми розмовляємо. Ісус – Спаситель світу. Алілуя, слава Ісусу! І ось ангел той, який мав звістити цю Євангелію, а Євангелія – то благовістка про Ісуса, він говорив гучним голосом і такі три важливі речі. Перше, бійтесь Бога, потім славу віддайте. Кому славу маємо віддавати? Богові, йому віддайте славу. Каже, і поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела. Бійтесь Бога. Сьогодні ми бачимо причину, коли страх Господній відсутній, що відбувається.
Сьогодні причина, чому люди безпечно живуть – відсутній страх Божий. Чому сварки в сім'ях? Чому сім'ї розпадаються? Ті, які, здається, і в церкві, і благословляли, і молилися, і така любов один до одного, а потім дивишся, а вони вже про розвод говорять. Що сталося? Страх Господній відсутній. Чому сьогодні багато людей собі спокійно грішать і не бояться, і кажуть, ну то що ж, так всі живуть, і я можу це робити. Відсутній страх Божий. Страх Господній, пише Ісая, буде твоєю дорогоцінністю. Як важливо, ангел нагадує, поверніться до Божого страху. Прийдіть, написано Слово Боже, я навчу вас страху Божому. Початок мудрості – це страх Божий. Ви знаєте, мудрі люди, вони бояться Бога. Вони мають страх Божий, не плотський страх. Не треба боятися людини. Каже, чого ти маєш боятися? Що тобі зробить людина? Коли Бог за нас, хто проти нас? Ми маємо мати сміливість і не боятися. Даніїл, ми чули сьогодні, він смілива людина і він не злякався. Там леви голодні, а він не боїться, в нього нема страху. У тих юнаків, які кидали до печі, вони не боялися, тому що вони тільки Бога боялися. І все. А не огню, нічого, з нами Бог. Плотський страх нехай не буде ні з ким присутній. Ночі не треба боятися. Не треба боятися людини, щось, якісь погрози йдуть. Не бійтесь, сказав Господь, не бійтесь. На кожен день є слово «не бійся». А от Божий страх веде до життя. Хто має його, він завжди буде задоволений. Тому дуже важливо перевірити, чи є в мене той страх Божий, чи є в дітей наших страх Божий, в молоді нашій, підлітків, які підростають, чи вони бояться Бога. Як важливо мати цей страх Божий, і коли питають людини, яка ходить до церкви, а чому ти цього не робиш? А чого ти цього? Це ж, дивися, так всі поступають, багато віруючих, а чого ти не робиш? Знаєте, яку відповідь давав Йосип? Я боюся Бога. Зовсім друга країна, зовсім другі порядки, другому Богу поклоняються. Але він знав живого Бога і завжди казав, я Бога боюся. Так брати переживали, що зараз він відомстить їм, що вони обманули батька, що вони з ним так поступили, продали його в рабство. А він каже, не бійтесь, я вам зла не причиню. А чому, Йосип, ти не причиниш зла? Я Бога боюся. Це девіз. Хай Бог поможе нам мати девіз Бога боятись. Це дуже важливо. Друге, яке важливу річ, яку він сказав, каже, поклоніться тому, хто створив небо і землю.
Час біжить, але я нагадаю бесіду, яка була Ісуса Христа з тою самарянкою, і вони тему поклоніння, вони якраз зацепили цю тему. І 20-й вірш 4 розділу Івана каже: «Ось отці наші вклонялися Богу на цій горі, а ви твердите, ви, євреї, твердите, що в Єрусалимі те місце, де поклонятись Богові». І сьогодні каже, в тому храмі поклонятись, чи в тому, куди йти, де Бог прийме наше поклоніння. Ісус промовляє до неї: повір, жінко, мені, надходить година, коли ні на цій горі, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві ви не будете. 23-й вірш. Наступає година, тепер є, коли правдиві поклонники будуть поклонятись Отцеві, як поклонятись? В дусі і в правді, бо таких поклонників шукає собі Господь. Поклонятись в дусі і в правді. На всякому місці можна Богу поклонятись, не обов'язково на тій горі, не обов'язково в тому храмі, де ти знаходишся, ти вдома можеш Богу поклонятися, на вулиці можеш Богу поклонятися в дусі і правді. Хто сьогодні може такі поклони бити чолом до самої землі, і там стільки разів треба поклонитися, щоб... Ні, Бог не требує таких поклонів. В дусі і в правді. Ми в молитві можемо поклонятись Богу. Ми, співаючи пісню, можемо поклонятись Богу. Бог чекає нашого серця, нашого смиріння. Ми в дусі славимо Господа, величаємо Його і визнаємо Його авторитет, Його владу. Ми кажемо: Господи, Ти єдиний маєш всю владу і на небі, і на землі. Ми в смиренні приходимо до Тебе. Він чекає таких поклонників, які поклоняються смиренно, визнають і каже: я хочу, Боже, виконати Твою волю. Це поклонники, які поклоняються в дусі і в правді. І далі каже, і славу віддайте йому. Це друге, я перескочив трошки зразу про поклон, але славу віддати. Як важливо прославляти Бога. Друзі, ми чули сьогодні вірш: за все дякуйте. Завжди славити, не тільки коли все добре, але які б не були б обставини, ми маємо славити і величати Бога. Він чекає тої слави від нас. Ми можемо славити устами, ми приносити жертву хвалу. Каже, хто приносить жертву хвалу, той шанує, той прославляє, і така слава Богові до вподоби. Ми маємо завжди славити Бога. І як ще можна прославити? Коли ми відкриваємо Євангелія Івана, 15 розділ, Ісус сказав так, 8 вірш, 15:8. «Отець мій прославиться». В чому прославиться? Якщо ви рясно зародите і будете мої учні. Я лоза, а ви віття. Він чекає плоду від нас. Наш плід – це наше життя. Знаєте, словами одне, що ми славимо, але принести плоди, які до вподоби Богові. Хто має в своєму саду дерева, і коли час брати врожай, приходить і дивиться, а там так багато плоду, чи це яблуня, чи груша, чи черешня, чи вишня, і дивиться, і радіє господар, що дерево вродило. Каже, по плодам їх ви їх пізнаєте. Наш небесний Господь, який приходить в свій сад, Він хоче бачити тебе і мене плодовитим деревцем, яке приносить прекрасні плоди для Господа. І Він чекає цього плоду, чекає від тебе і від мене. Хай Бог поможе нам приносити йому плоди. Нема часу про плоди, які саме Бог чекає, але ми читаємо Біблію, ми знаємо, які плоди чекає Господь від нас. Давайте принесімо йому плоди. І така пісня є, що принесім плоди, принесім. Бог чекає, щоб ми принесли йому плоди. І останній, третій ангел, який я хотів би нагадати, що говорять ангели. І ось третій ангел. Останній розділ Біблії Об'явлення Івана, 22 розділ і 8 текст. «Я, Іван, я чув і бачив оце. Коли я почув і побачив, я впав до ніг ангола». Ангел, звичайно, він, побачивши його, падає і каже, той, що мені показав, я хотів поклонитись йому, щоб поклонитись анголу. А він сказав до мене, ні, я співслуга твій і братів твоїх, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові поклонися. Перед цим ми казали, Господу Богу поклонятися, нікому більше, абсолютно, тільки Богові. Це важливо. Поклонись Богові. І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час вже близький. Там ангел казав, що вже не буде часу. Цей ангел каже, близький час. Про який час? Звичайно, про прихід Ісуса. Неправедний хай чинить неправду ще. Нечистий хай ще скверниться, а праведний. Що має праведний робити? Продовжувати робити правду. А святий хай ще освячується. Я довго думав, чому написано, що нечистий хай ще скверниться, чому неправедний хай чинить неправду. Ви знаєте, Бог багато разів, це вже Біблія закінчується. Коли в контексті читаємо Біблію, скільки Господь стукається до грішної людини. Зупинися, покайся, прийди, я гріх твій прощу, я не згадаю. Людина не хоче каятись, людина не хоче просити прощення. Ну, воля, Бог дав добру волю, не хочеш, ти зробив свій вибір. Нечистий, ну хай скверниться, йому це подобається, хай робить. Неправедний хай ще чинить неправду.
Але той праведний, який зрозумів, який прийняв Ісуса, хай продовжує чинити правду. За це є велика нагорода. І святий хай ще освячується. Друзі, слова цього третього ангела, які сьогодні актуальні. Господь каже, церква, освячуйся, праведні, робіть далі правду. Це дуже важливо. І 16-й вірш. Я Ісус, Господь каже, я послав свого ангела. Ці ангели – це післанці від Бога. Сам Ісус посилає, щоб ті слова, які Він говорить, ми взяли в своє серце. Я Ісус, я послав свого ангела, щоб вам засвідчити це в церквах. І в нашій церкві в Нововолинську сьогодні ми чуємо ці свідчення, які ангели звіщали і про час, і про страх Божий, і про поклоніння Богові, і про те, що славу маємо воздавати Богові. І каже, я Ісус, я послав свого ангела, я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Ісус є тою зорею ясною і досвітньою. Ви знаєте, в моїй пам'яті не можу забути і так завжди згадую, ми були в 4 класі, діти. І одного разу наша вчителька каже, дітки, вам треба прийти в школу вночі. Хай батьки ваші допоможуть. В 3 години ночі ми вже біля 8-ї школи зібрались на подвір'ї. Ми, ну що ж то буде таке? Вночі зібралися. А вона каже, ми підемо сьогодні дивитися, як сходить сонце. І потім твір напишемо. Хто що бачив, коли сходило сонце, що бувається вранці. І як зараз пам'ятаю, ми пішли там за басейн туди, не було так в низьких тих домів таких високих, і дуже гарно був горизонт, видно все. І ми, як діти, стояли, дивились, і кожен наблюдав, щоб потім описати, як сонце сходить, що відбувається в природі. Ну, по-різному писали, по-різному говорили, але коли вже сонечко стало сходити, так зарожевів той світанок, все так цікаво нам було, все. І вчителька звернула увагу і каже, чи ви зауважили, дітки, що перед тим, як мав настати день, на небі появилась зірочка, яка дуже яскраво світила. Знаєте, так, якісь ще були там чуть-чуть зорі, як я зараз пам'ятаю, а одна така яскрава зірочка, і вона каже, це ранкова зоря. Вона світить, світить дуже-дуже яскраво. І як зараз я це запам'ятав в дитячому своєму віці, що перед тим, як має день настати, на небі появляється ранкова зірка. І ось ангел каже, я послав ангела засвідчити, я корінь Давидів і я яка зоря? Ранкова. Перед тим, як настане великий Божий день, а він прийде, каже, я прийду незабаром, день настане, Господній день. Але Ісус Христос, як ранкова зірка, Він прийде, щоб церкву забрати. Ще дня не буде, ще буде ніч. Стороже, яка пора ночі? Питають, скажи мені пророцтво про думу, коли ранок настане.
І що сторож каже? Ще ніч. Але якщо ви питаєте, то вже приходьте. Приходьте, ще ніч. Сьогодні ніч гріха, ніч беззаконня, вона сьогодні глибока, але вже перед ранком. І зоря має появитися. Браття і сестри, всі християни, які повірили в Ісуса Христа. Ісус є ранкова зоря, яка скоро зійде і засвітить яскраво, щоб свою церкву забрати. Перед тим, як настане день, для багатьох це буде страшний день. Це буде день Божого суду для людей, які не прийняли Ісуса, для тих неправедних, які проводять далі час і роблять неправду, для тих нечестивих, яким подобається жити от в такому нечесті, і каже, хай скверниться. Але той, хто робив правду, той, хто освячувався, він зустріне Ісуса як свого особистого Спасителя. Дух і невіста говорять, якщо Ісус ранкова зоря і скоро прийде, тому сьогодні заклик лунає до мене, я читаю до всіх нас. Прийди, хто чує, хай скаже, прийди. І хто прагне, хай приходить. І хто хоче, хай воду життя бере. Здається, а скільки та вода коштує? Сьогодні купити хорошу воду, яка ціна? А це вода життя, написано, і нехай бере як? Даром. Алілуя. Даром тобі воду життя пропонує Ісус. Ціна вже заплачена. Там на Голгофі, висячи між небом і землею, стікаючи кров'ю, платилась ціна, щоб ти і я міг прийти і взяти ту воду даром. Ідіть, ідіть всі, всі, хто спрагнені, ідіть і беріть. Без плати. Вже плата заплачена. Я пропоную, не гайте часу, дорожіть часом, час швидко пройде. І ми будемо сильно шкодувати, що ми не використали його для Бога. Прийдіть. Ісус закликає, прийдіть. І кінчаються останні два віршика Біблії, 20 і 21. Той, хто свідкує, говорить оце, так, незабаром прийду. Це слова вже Ісуса, це вже не ангела, а сам Ісус каже, я прийду, я прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. А благодать Господа нашого Ісуса Христа зі всіма вами. Амінь. Давайте піднімемося. Перед нами зараз молитва. Ісус нагадав всім нам, Він скоро прийде. Це ранкова зоря. Наш Ісус, Він прийде, щоб церкву забрати. І які щасливі ті, які будуть підхоплені. Церква буде підхоплена Святим Духом на зустріч з Ісусом Христом. Перед тим, як настане той день, і буде прихід Господа такий, що написано, самий хоробрий злякається. Буде видно, як ту блискавку всі бачать. Але Ісус тоді прийде не таємно вже, а настане день, Ісус прийде у славі з військом своїм, в славі великій, і кожний його побачить. Але вже буде пізно, часу не буде каятись, просити прощення, вибачатись друг перед другом.
Часу більше не буде. Сьогодні є час. Ми йдемо до молитви зараз. Хто хотів би сьогодні в цей вечір покаятись, до кого це слово? Хто сьогодні почує цей голос, що треба прийти до Ісуса таким, як є. Сьогодні наш день, сьогодні наш час. Ми можемо попросити вибачення Господа один в одного, покаятись перед Господом. Якщо в сім'ї щось неладно, прийдете додому, не гайте, не відкладайте на завтра. А сьогодні попросіть вибачення. Позвоніть один одному, хто на кого що має. Скажіть: пробач мене, друже, я не знаю, що ця ніч принесе, але я хочу бути вільний, я хочу бути чистий. Кров Ісуса Христа омиває кожного, хто кається в своїх провинах. Якщо інші потреби, будь ласка, що у вас є на серці, скажіть, і ми йдемо до молитви. Помолимося.